Добрий день, друзі! Сьогодні ми завітали в незалежну насінневу лабораторію, яка знаходиться в Полтаві. З цієї лабораторії ми вже не перший рік працюємо і всі насіння, які ми перед посівом здаємо на дослід, щоб знали, яка була якість. І здали по просьбі моїх підписчиків, здали сою по якості. І сьогодні Анжела Павлівна нам роз'яснить по нашій сої.
Доброго дня! Вітаю вас. Дякую за співпрацю. Дуже приємно, що ви звертаєтесь і ще й поширюєте інформацію <laughs> за лабораторію. В насінневому контролі я дуже давно, з вісімдесят дев'ятого року, починаючи з лаборанта і закінчуючи начальником відділу, підпорядковувалась двадцять сім лабораторій Полтавської області. Ну, думаю, багато хто знає, Полтавська обласна державна насіннева інспекція була. Тобто з цим матеріалом працюю дуже давно, відповідаю за кожен ваш зразочок з належною якістю, все відповідно до стандартів, згідно атестації лабораторії, яка була проведена на час заснування мого товариства. Потім акредитація у дві тисячі дев'ятнадцятому році лабораторії. Тобто всі щаблі перевірок я пройшла. На сьогоднішній день працюємо, бо дуже багато питають, може закрилась лабораторія, ні. Працюємо, допомагаємо чим можемо. Перевіряємо посівний матеріал любий, тобто любе насіння. Можна висилати насіння новою поштою. Дуже бажано перед тим, як вислати, хто не знає, поцікавитись, як правильно відбирати. Від цього дуже залежить якість зразка, тому що зачасту питаю, коли, як ви відбирали зразок, та відром зачерпнув з кучі там десь з краю. Або якщо це протруєне затароване насіння, та з одного мішка надсипав. З одного мішка не годиться і відром зачерпнув теж не годиться. Тобто треба відбирати, якщо це з буртів, то пробовідбірником бортовим або мішковим щупом. Для чого є таблиця, в залежності від кількості мішків, відбирається там чи кожен п'ятий, чи кожен десятий, в залежності від партії. Так само точкові проби відбираються з кучі у вас у складі. Перевіряти насіння потрібно, якщо вас цікавить зібраний врожай, ну, якої він якості, можливо, наприклад, на сої, восени. Але обов'язково перевірити насіння потрібно ще перед посівом, тому що соя олійна культура, соняшник олійна культура, ну і інші культури, і зернові теж. Документ видається на чотири місяці згідно стандарту. Єдина тільки кукуруза протруєна, видається документ на рік.
Для того, щоб впевненим бути перед посівом, обов'язково треба перевірити. І потім, уже, якщо вам підходить якість того насіння, тоді його вже перед самим посівом протруювати. Тобто, якщо ви восени перевірили, вам сподобалось, ви протруїли, до весни я не гарантую, що будуть збережуться ті самі показники. Тому що протруйник впливає і ну, різні чинники є. Тобто, де ви її зберігаєте, це теж велика е, різниця, склад, чи провітрюється, чи не провітрюється, е, сухий, мокрий, вологість. Тобто тут багато дуже чинників зберігання кукурузи, треба дотримуватись правил. Згідно стандарту, от, наприклад, сої, перша, третя репродукція, вісімдесят відсотків схожість допускається.
Скажіть по нашій. е, Да.
Ваша соя перевершила можливості стандарту, тобто енергія у вас була вісімдесят вісім відсотків, наскільки я пам'ятаю, Канзас і Олдхем. Приблизно вони однакової якості. І схожість там дев'яносто два — дев'яносто три відсотки. Тобто на сьогоднішній день ця соя гарна. Фузаріозу там два-три відсотки, це теж вкладається в норми. Фузаріоз – це поверхнева інфекція, і її допускається стандартом тільки п'ять відсотків, тому що воно дуже швидко розповсюджується. Знову ж таки, в складі, поки вона буде лежати, будуть бігати мишки, якщо вони у вас бігають, або вітром подуло, або десь, тобто фузаріоз – це поверхнева інфекція, вона може розповсюджуватися при очистці. Тобто перед посівом обов'язково перевірить і протруїть, ще раз повторюся.
Да. Додатково протруїти, да.
Додатково, да, до, не додатково протруїть, а додатково <laughs> перевірити.
Перевірити, так, так.
Перед посівом і протруїть буквально перед самим посівом, щоб не втрачалася схожість через вплив протруйника. Таке теж може бути. Ваші питання?
Мої питання. Найчастіше мене питають, я думаю, що глядачі вже зрозуміли, ми завжди перевіряємо перед посівом. Це просили мене підписчики, щоб ми провірили і показати цю якість. На екрані я вставлю ті дані по наш, нашим зразкам, бо Олдхам, наскільки я пам'ятаю, там дев'яносто шість відсотків і енергія, і схожість. Це навіть кращі показники на сьогоднішній день, чим ми брали еліту. Я скину ссылку в правому верхньому углу, ссылку, коли ми брали еліту по ціні шістдесят п'ять тисяч, там буде видно, що енергія там була дев'яносто шість відсотків і схожість дев'яносто, ні, енергія дев'яносто чотири, так як я пам'ятаю, а схожість дев'яносто шість, а в цьому році дев'яносто шість, що схожість, що енергія. По, дякую, що ви роз'яснили по Канзасу, то, бо, як правило, всі менеджера і в інтернеті, на сайтах всі пишуть там дев'яносто дев'ять і дев'ять по всіх параметрах, по всіх параметрах, ніхто не розуміє цього, і вони будуть склонятися, що в нас там вісімдесят вісім Канзас, така якоби слабка енергія.
По всіх, да.
Ну, це є норми, норми.
А м, можете підсказати, які норми?
Е, Да, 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 на сою.
Норми на сою. Звичайно, можете.
Да.
Так.
Я ще збільшу вам.
Соя.
Да, покажи.
Так, щас, щас.
Дивіться, ось вона підкреслена. Тобто на першу, третю репродукцію вісімдесят відсотків. Еліта оригінальна вісімдесят п'ять, перша, друга, третя репроду-, перший, другий, третій рік посіву вісімдесят.
Да, другий. Угу.
Наступні репродукції, це масово, вважається сімдесят п'ять.
Це схожість сої.
Так, схожі сої. Згідно стандарту двадцять два сорок дев'яносто три.
На жаль, ми не змогли приїхати, коли були, щоб побачити іменно наші показники, так як ми знаходимося від Полтави сто п'ятдесят кілометрів, приїхали тільки е, сьогодні.
Коли змогли.
Да, коли змогли, коли у нас е, по дорозі, бо топливо недороге і кататися сюди-сюди якоби дорого.
Ну, для цього у мене немає ніяких секретів. Кожен клієнт може прийти і подивитись, коли посів проходить. До мене їздили люди кожного дня, слідкували, бо була там проблема велика з кукурудзою. І приїжджали люди, кожного дня дивилися, наскільки вона підростає, і фотографували. Для цього, якщо клієнт не може приїхати, я фотографую і всім відсилаю фото. Треба, відео навіть відзнімаю, як це все робиться. Тобто секретів немає, якість, достовірність гарантую.
А ось у вас на столі це ви зараз відбираєте масу тисячі?
Так, це здали на аналіз зразочок. Це проба, це її наважечка. Спочатку розбирається чистота її. Тобто в цьому випадку тут немає домішок ніяких, тут тільки половинки.
Угу.
Виважується тоді відхід і вираховується чистота. Коли вже чиста залишається культура, відбирається вісім повторів по сто насінин.
Угу.
І виважується вісім повторів, з них виводиться середня потім по формулі. Так виважується маса тисячі. Для чого потрібна маса тисячі? Для того, щоб вирахувати норму висіву, потім сої для поля.
Да, друзі, це м, сказано для тих, хто завжди питає, задає таке питання, а, а скільки кілограм ви сієте на гектар? Друзі, любий посівний матеріал, чи то соя, кукурудза, соняшник, та взагалі все. Воно береться від е, е, тисячі зернин на гектар, не в, не в кілограмах, по- тому що маса тисячі зернин буває різною. І що ви не промазали в своїх посівах.
Да, я хочу наголосити, що в тому році Канзас нас важив сто грам, около ста, якщо я не помиляюся, то в цьому році ви на екрані бачили, що маса тисячі Канзаса сто двадцять чотири. Я так по пам'яті можу чуть-чуть помилятися, але все на екрані ви побачите. А Олдхем в тому році важив сто двадцять вісім, а в цьому році сто сімдесят чотири. Ну, можу трошки помилятися, бо так по пам'яті.
Е, ці цифри називаю. Тобто, опять звертаюсь до тих, хто буде дивитися відео, коли ми брали еліту, там на мішках було вказано сто сорок два грама. Тобто в цьому році зерно крупніше і все відталкуємося, скільки тисяч сієте ви на гектар, а потім вираховуєте, яку вам кількість треба в кілограмах.
Вплив має е, масу тисячу зернин, чому ви скажете, чому таке крупне, да, бува, або чому таке мілке, це залежить від е, посіву вашого, чи вони були загущені, чи не загущені. По-друге, чи були, були сприятливі умови. В, в тому випадку погодні умови у нас в цьому році такі, як дощі, їх було аж занадто. І у нас була, була посівні площі не загущені, і відповідно була мас, ну, зерно було крупне.
Насіння.
Насіння, да, вибачаюсь, дякую.
Так що ми завітали сюди, такі показники, е, можемо побачити, е, можете щось показати нам?
Так, на сьогоднішній день, ну, сою у мене ще немає, тільки привезли, тільки будемо сіяти. Ось, наприклад, кукурудза не протруєна в піску. Зараз ми сьогодні якраз, ну, я не буду стікер показувати, чи є воно.
Так, так, так.
Будемо знімати енергію кукурудзи. І покажу вам для прикладу сої, сої соняшника. Так, в термостаті ось так.
Покажи це. Тут постійно одна і та сама температура, да?
Температура витримується, так, і вологість, там є поддони з водою, все, да, контролюється. Якщо це крупна культура, тобто насіння, воно сіється п'ятдесят насінин в одну растільню, тоді множиться на два. Це так робиться соя, кукурудза. Соняшник соя це сто насінин. Ну, давайте почнемо, дивіться. Сьогодні ось обов'язково стікери повинні, щоб не загубити, коли посіяне. Тобто тут вказується номер за реєстрацією, дата посіва восьмого, сьогодні дванадцята енергія і п'ятнадцята ось схожість. Ну, назва не будемо, номер партії. Ну, будемо рахувати, дивіться. Отак виглядає здорова насінина. Тобто, бачите, який росток, корінчики, все виповнено. Дуже велику увагу треба приділяти аномальним рослинам. Чому? Наприклад, соняшник. Зараз вам покажу для порівняння. От, наприклад, є он навіть табличка. Ось головний корінець і видно бічні.
Так.
От. А ми зараз знайдемо те, що я, те, що аномальне.
Нам треба все повиймати, тоді буде видно. Ну, от уже, от дивіться.
Угу.
Тобто це аномальне, але з вигляду воно дуже, наче гарне, да? Проросло.
Ну так.
Ні, не гарне.
Ну, вроді корінь є, є сім'ядоля, да?
Та вроді би, так, а он дивіться, що хвора.
Але вона заражена, да, як мені здається?
Так, так.
Друзі, наглядний приклад. Бачите, щойно ми були з вами і побачили.
Фотографую разом з олівцем або ручкою, щоб люди могли бачити, от, тобто ручка розміру.
Ну,
І який розміром корінь і росточок.
да.
За кожну насінинку треба взятися.
Да.
Так я розкладаю справа завжди гарні насінинки, зліва від стікера аномальні чи гнилі, чи які там, щоб людина могла побачити. І самі можете порахувати. Обов'язково фотографую і відправляю зразки. Зразки можна надсилати новою поштою з доставкою, адресу я скажу, телефон вам повідомлять у вашому відео, так?
Да, ви на екрану побачите телефончик, і під відео буде теж телефончик лабораторії Анжели Павлівни, і також всі дані, які ми здавали по протеїну, коли сіяли, бо дуже цікавляться, бо е, кожний рік е, день у день не по, з посівом не виходить, і уборка може бути теж відрізнятися.
Будь ласка.
Ну, це все погодні умови. Так що під відео в описі ви все можете почитати. Кому що не зрозуміло, телефонуйте.
Ну, бачите, гарні. І ростки.
Гарний, гарний, да.
Ну, тут сьогодні енергія, енергія, тут питань немає.
І корінь. Гарний посівний. Посівний матеріал та відповідає.
Так. Ну, наскільки я бачу, тут буде сто відсотків.
Да.
Ось вам, будь ласка. Аномально, бачите, куди росточок пішов.
Ще, ще, ще. Я ще зазніму.
Тобто корні дуже гарні, але росточка немає.
Да.
От.
Перший брак.
Ні, це Перевіряємо. Тобто ми посчитали все. Тут п'ятдесят насінин, одна аномальна. Тобто сорок дев'ять, дев'яносто вісім енергія. Насіння гарне.
Насіння гарне.
Отак. Ну, я для того, щоб потім не загубити, фотографую для людей.
Для заказчика.
Ну, обов'язково.
А, друзі, тим часом, поки фотографую, я вам покажу деякі таблиці, можливо, когось буде цікаво. Це щодо проростання, проростання посівного матеріалу. Це так.
Аналіз схожості. Приблизь ближче. Де плюсики, це все.
Де плюсики — це здорові, здорове насіння, де йде мінус на таблиці, це йде вже з якимось відхиленням.
Так.
Тож покажи ось теж аномально.
Ну от, ну от енергія, так.
Щас, щас, щас воно наведеться, підождіть хвилинку, потримайте. О, сфокусувалося. Дякую.
На фоні цих видно.
Да.
Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Запрошую.
Кому було цікаво, напишіть, хто робить, чи показував хтось такі досліди, як ми показали. Я, на жаль, не бачив цього, може ще хтось показував. Кого цікавить свій посівний матеріал, звертайтесь до Анжели Павлівни, телефонуйте, присилайте, все вам зроблять, покажуть, щоб ви були у вірі, у,
Впевнені.
впевнені, да, переконані у своєму, е, своїй.
Переконані, да. У якісному своєму посівному матеріалу.
Якість насіння запорука гарного врожаю.
Да.
З часів.
Да, саме головне. Так що дякую вам.
Та, яке насіння, таке й коріння.
Це
До речі, ми це відео хотіли зняти ще весною, але, на жаль, в нашій країні
Ми хотіли десь в двадцятих числах лютого, і
да, да, і
лютого, да.
вийшло.
почалась війна, і, на жаль, ми не змогли це зробити.
Ну, але я працювала кожного дня, навіть коли повітряні тривоги були, ми не бігали в підвал, підтримували температуру, вологість, все, що потрібно, тут робили. Товариство з обмеженою відповідальністю, заключаємо договір, рахуночок і, будь ласка, тобі висновок.
Сертифікати є, ми зараз вам покажемо.
Свідоцтво, да, зараз я приближу вам, друзі.
Свідоцтво, що ви там.
Свідоцтво також є. Це кого цікавить.
Лабораторія офіційна, не під, не підпільна.
Ну, на цьому ми закінчуємо відео. На все добре, друзі.
Ви ще хотіли...
Ти ще хочеш?
А, да.
А, да, давайте.
Ще, да, одне питання, те, що завжди просять пояснити, чому вони виросли на полі насіння. Ви перевіряли, у нас було дев'яносто вісім, там чуть ли не сто відсотків, а чому на полі не виросло? Повинні притримуватись температуру. Ми создаємо їм умови і тепло, і вологу двадцять-тридцять. Але коли ви сієте соняшник, якщо там п'ять від, градусів температура ґрунту, як же ж воно може вирости?
Грунту.
Для цього я робила експерименти. Ось кукурудза, ось соняшник. Можете потім сфотографувати собі, взяти назад.
Угу.
У мене є в телефоні, я вам пришлю його.
А я зараз приближу його, да.
Тобто перший варіант був, сіяли при температурі, тримали кукурудзу сім днів, соняшник десять днів по стандарту. Всі ці дні з першого дня посіву і до схожості при температурі п'ять-десять відсотків. Ви бачите, тобто воно лежить, не ворушиться. Тоді другий варіант був до енергії, чотири доби, що кукурудза, що соняшник, знаходилося п'ять-десять, потім двадцять-тридцять температура, трішки краще. І останній третій варіант був, так як в стандарті сорок один тридцять вісім, двадцять-тридцять температура. Днем вище, на ніч нижче ставимо, так як в природі. Тут наглядний примір.
Це для тих, хто рано хоче посіяти кукурудзу і сою.
Не треба спішити.
Да, друзі, не потрібно спішити.
Да, не треба спішити з посівами. Саме головне, щоб земля прогрілась, погодні умови склалися тільки.
Так.
Сприятливі для насіння, щоб були у вас, як кажуть, хороші сходи і високі врожаї.
Ну що, на цьому закінчуємо. Дякую вам.
Приємно.
Дякуємо вам, що ви нас запросили.
На все добре, друзі.
Приходьте ще.
Всього найкращого вам, все буде Україна.
Запрошую до співпраці. Буде.
І процвітання вам і нашій державі. До побачення.
Україна понад усе.
Понад усе.